Тайсон, зайчик мій, що ти в хаті лежиш? На дворі прохолодно, дощик покрапує потрохи. Чого ти на дивані в себе лежиш? Пішли на двір. Пішли до городу, пішли вправлятися.
двадцять сьоме липня, друзі, ось на раночок. Така у нас погода у Кривому Розі. Канал «Життя на КДЗ» вас вітає. Мене звати Ірина, ми із Дніпропетровської області. Оце хто із Криворіжжя каже, що де це у вас там на КДЗ дощі? От на, наразі біля дев'ятої, вже з пів дев'ятого до, до оцієї пори час від часу накрапує дощик. Так, його навіть в віконце не видно. Але це от іменно отакі дощі у нас бувають частенько. І іменно такі дощі, вони по таких дощах не можна обробляти деякими препаратами е, рослинки, не можна, е, ну, ну, в принципі, толку немає з цього, бо дощик такий навіть малесенький змиє. І такі дощі, оце манюпусінькі, яких навіть ось і на камеру не видно, вони дуже багато приносять хвороб. Ото ліпше пішов такий, ось погляньте, на, ну, наразі він крапає. На асфальті навіть його не видно. Оце воно, оце воно таке. Ну, от воно оце потрібно, оце такий дощ. Оце таке, таке хтось зна що. На дворі, до речі, друзі, не душно. Обично перед дощами або під час доща душно дуже так. Ні, дуже класно, дуже комфортно. Зараз буде в городі мені працювати, бо по такому дощику <laughs> він не, не намочить, скажімо так. Тайсон, ти наш вийшов, вийшов моя зірочка, моя собачка, моя кукушечка, мій зайчик золотесенький, моє сонечко, такий мій захисник. Друзі, дуже вам усім дякую, хто нам скидає гроші на карточку. Карта під відео цього у опису. Ми годуємо усіх собачок і кішечок, де тільки бачимо. Що є, тим і годуємо. В будь-який магазин заходжу, що там є, те й купую, тим і годую. Да, Тайсон? Да, моє сонечко? Купатися підем? Підем купатися? І не холодно, і не жарко. Якраз там на озері немає нікого по такій погоді, а нам буде класно покупатися, да, Тайсон? Моє сонечко. Друзі, ось амарант в мене такий зелений, висючка. Друзі, хто знає, як називається такий амарант? Ще раз кажу, друзі, купувала різнокольоровий, купувала багато сортів. До речі, у такого відомого колекціонера у нас в Україні. Я не буду казати у кого. Коротше, весь оце однаковий. Весь. Обідно просто, не жалко грошей, чесно, не жалко грошей. Просто, просто ну якось обідно. Мене питали, що я з ним роблю. Нічого, друзі, мені він просто подобається, по-перше.
Це декоративний, скажімо так. Це декоративна щариця, скажімо так. Є він і червоний у мене є, а це отакий зелений, е, різних кольорів іде в них і отакі, отакі оце квіточки. Отакого сам, сам сіється, зростає навіть в асфальті, друзі, до речі, може вирости, бо така рослина не дуже потребує вологи. Ось о її послідовник. Це бур'ян, щариця, яку ми додаємо до огірків квашених, консервованих, до помідорів. Ось о, оце вона зростає всюди, це в нас бур'ян. А це, виходить, її послідовник чи наоборот, як воно там по-правильному. Ну, в общем, це одна і та ж рослина, тільки то такий бур'ян, а це вже декоративна йде. Ну, на цьому боці ось томатики дуже добре виглядають, усі дуже добре виглядають. Е, питали в мене, а чому в мене такі гарні піонії? Воно зелені всі стоять. Друзі, я усі свої е, рослини поливаю завжди, бо питали мене, боже, боже, скільки ви води витрачаєте, скільки ж це грошей? Ну, я вважаю, якщо не поливати, то нема чого і садити. О, дощ пускається, друзі, конкретно вже. Масянчик, мій котичок, що я теж з вулиці, скажімо так, взяла, але не взяла, він сам прийшов зі мною, такий здоровий, такий гарнюній, слухняний, дуже добре мишок лове. Ну і таке буває, що і голубів лове, особливо сидить там те курочки в мене. До курочок, ви ж знаєте, я не проганяю ніяку птичку. Так, вони е, розносять хвороби, вони розносять шкідників, оці голуби, які прилітають, там, е, ще що у нас горобчики прилітають. Горобців, до речі, дуже-дуже у нас мало. Ну, та більше ніяка птичка не прилітає клювати їжу курочок. Е, але я їх не проганяю. Вони і водичку п'ють, вони їдять тут. Звісно, вони мене бояться, вони улітають, коли я заходжу чи підходжу, але все одно, ну, якось так. То буває, що масянчик тут дежуре і може схватити голуба. Ну, це таке. О, рижуха, ти замість півника. Тут обично або рижик оце сидить, або сірик. Це в мене два півничка, а це щось курка <laughs> залізла сюди. Ася. Сірик, трохи менший петушок, но рижик, трохи більший петушок. І всі вони ділять оце своє царство. Тут е, трохи більше, ніж тридцять курочок, друзі.
Зараз буду годувати. Зробила оце таку мішанку сьогодні. Кукуруза, пшениця цільна, макуха. Залила у мене, е, учора варила картоплю в мундірах, е, то я отою водою залила, і оце воно у мене таке, е, ну, така кашиця получилась. А, друзі, і на тридцять курочок оце і півничка я додаю е, чайну ложечку без гірочки солі постійно. Ось воно таке набухло і така, така получилася. Масянчик, ти провірять прийшов? Моя зірочка, моє сонечко. Так, і оце смажила яйця, друзі. І трохи додам сюди, хай їм кальцій буде. Питаєте мене, чи клюють в мене курі яйця? Ні. Хоча і буває ракушку даю, е, ну, як кальцик, я додаток кальція для організму курочок. А буває, отак от шкарлупочки давлю. Ні, друзі, в мене не клюють, е, бо я додаю, я курям десь раз, два рази на тиждень е, даю яловичий жир або таке щось типа жира, купую собачкам обрізі яловичі. І там, буває, попадаються такі куски жиру, там оце отаке, е, або ну, таке, що вони не доїдають, оце, е, то я кидаю курочкам, і вони його клюють, і то таке. Ну, я, я думаю, що із-за цього вони не розкльовують ніколи яйця. Гамаєте, да? Мої гарнюнькі, мої курочки. Так, чистенька водичка повинна по, постійно бути. Зранку і ввечері я мию відеречко добряче, бо може таким зеленим навіть за ніч покриватися те, що, ну, те, що внутрі. То я беру таку шкрябучку, шкребок і вимиваю, щоб чистеньке, щоб водичка була у них свіженька. Е, так, вони і їдять з долу, вони і п'ють з долу, якщо розливається водичка, або там цей, або дощ, коли з калюжі. Так, так, вони курі, це таке діло. Вони постійно щось із полу їдять. І воно все вони розсипають, бо вони клювиками там щось вибирають собі, щось смачненьке. Що вони там вибирають? Оно. Серік зазиває на вкуснятину. Такий добрі, добрі півнички, оце я класних півничків залишила. І топчуть добре курочок. Е, завдяки цьому і вони більше несуться. Несуться добре, друзі. Добре, не скажу, що прям там вау, що кожен день курка несе по яйцю. Ні, не кожен день курка несе по яйцю, але е, достатньо для того, щоб, щоб їсти домашнє яєчко, е, вирощене так, як, як мені б хотілося. Та й м'ясце у них дуже добре. Це курочки, друзі, е, яєчні. Це не м'ясо яєчні і не м'ясні. Їх не посмажиш в духовці, їх там особливо навіть на сковорідці нема що смажити, але я тушу таке м'ясце, І з картоплею, там і плов робила з такою курочкою, борщики, супики, ну, ну то, то, то таке, звісно, і вони е, готуються набагато довше, ніж е, магазинна курочка, ну, навіть домашній бройлер. Домашнього бройлера пару раз вирощувала, не бачу смисла, бо е, бройлери не, не вирощуються на зернових, вони вирощуються тільки на магазинних кормах, по-другому вони не наберуть такий вес, і за такий час то немає смислу дуже задорого їх годувати, якщо на зернових. На зернових я вирощувала чисто на зернових, в мене е, бройлери росли чотири з половиною місяці. Це задорого, я вирішила. Так, вони набагато менші, ніж ті, що на комбікормах. Не набагато, а вдвоє менші. Але м'ясце набагато смачніше, але не бачу в цьому вигоди. То я ліпше піду до магазину і куплю е, ту магаз-, того магазинного бройлера, бо воно одне і те. Так що, хто вам каже, що ой, домашній бройлер, це ж домашній, вирощений на домашній. Він вирощений на таких самих магазинних комбікормах, як і в магазині продають курку. Лише на базарі, хто продає, хто бачить бройлера більш таким жовтішим, то люди за тиждень, за півтора тижні просто додають трошечки там кукурудзяної крупи до комбікорму, бо вони втратять вагу дуже сильно, якщо перевести на кукурудзу чи на пшеничну крупу, і, і толку з них не буде. То вони оце десь тиждень-півтора їдять кукурудзну крупу, і трохи у них колір таки з'являється більш жовтіший, ніж у магазину. Але толку від цього немає, лише на колір. Все, на смак воно нічого, за такий короткий час не повлияє, тим паче все одно додається комбікорм. Погляньте, повна тачка, треба вивозити. Е, помідори вириваю ті, що вже відплодоносили, вже багато таких в мене ранніх і високорослих, і низькорослих. Дуже багато ось. Отаке листя, друзі, це вже я другий день, третій, верніше, вже день буду займатися, обриваю все отаке листя, бо е, то, то дощики крапали, не змогла обробити, е, ну, в общем, із-за погодних умов і трохи, якби, та не трохи добряче начеплялося хвороб. Так, оце ще зібрала, бо там вже повна дитяча ванночка помідорів насипала. Це ще ось е, майже два відра. Там, ну, це малесенький кусочок я лише зібрала. Так, це ось о томат «Перемога». Питали мене, який він на смак, друзі, дуже солодкий, солодкий, солодкий. І внутрі він всередині, я не скажу, що він пустий, от е, Вінсент пустий такий у, у середині, його можна фарширувати. Цей томат не можна фарширувати, там декілька таких проміжків є, але він все-таки більш щільний.
І дуже м'ясистий, і дуже-дуже-дуже солодкий. І погляньте, який він врожайний. Це з тим, що я вже дуже багато позбирала. Ось прям. І він зростає такими китицями. І, до речі, він єдиний в цьому році, який зовсім жодна рослиночка не вчепила вершку, вершиною гнилі. Бо у цьому році, друзі, у нас посуха дуже велика, і за цього, можливо, <clears throat> у багатьох е, була вершина гниль, навіть при тому, що ми підживлюємо кальцієм. Е, бо томатик не в змозі в повному обсязі взяти із земельки кальцій той, що йому потрібен. Не скажу, що прям багато тої вершинки було, але ну, трохи було. Але цей сорт у цьому році себе показав дуже класно. І він найменш хворобливий з усіх. І я його, до речі, вперше вирощую. Буду вирощувати надалі завжди. Ну, на цьому боці, друзі, бачите, погляньте, яка, як я пообдирала нижнє листя. Ну, а що робити, друзі? Е, не треба, щоб було е, хворе листя. Ліпше хай отак, воно все одно достигне, воно й надалі воно квітне. Дай Бог, буде добра погода, ще буде і зав'язувати. Вже дуже багато позбирала, багато насіннячка насушила. Хто питає, друзі, насіння я е, висушую у хаті на підвіконні. З, ну, віконечко в мене на провітрюванню, для того, щоб було, був, ну, було повітря обов'язково. На дворі не сушу, бо буває в мене воно котик, в мене собачки, ну, щоб вони не порозкидали мало лі чого, і щоб вітром не здуло. То я ото так, ну, у хаті привикла, то, то так, так, ось о. Побризкала теж, друзі, рідомілом розсаду монгольського карліка, буду ось ось скоро висаджувати. Так, божевільні вишні барі. Оно, погляньте, яка китиця. Господі, це капець. Ну, ці косінчик я, друзі, тут нічого не прибирала ще. Ще взяти треба відро та визбирати томати. Оно, помідорів, помідорів, коротше, капець. Багато, дуже багато. Тут під сіточкою я теж усі, е, усе погане листя пообривала, друзі. Тут в мене вони, бачите, під сіточкою, все добре, не палиться. Е, що я хочу сказати? Поливаю, друзі, е, раз-два на тиждень, бо питали. Бо дуже велика посуха, щоб вони не, не посихалися. То отаково я. Я лічно отаково поливаю і бачу по своїм томатам, що вони себе, ну, добре почувають іменно при такій вологості. Ой, тут воно зарослі вообще капець. Так, тут, друзі, Це в мене де був Армагеддон. Тут мало того, що потовкло цим вітром, поламалися вони, ще і хворобу по, дуже сильно похватали тут. Тут я воно огірочки вам казала, з кукурузи попересаджувала, де є місця. Бо по кукурузі, ну, мені не подобається, не буду більше ніколи сіяти по кукурузі. А так воно помідорчики позривала ж, бачите, всі зібрала. О, воно вже ще настигли за ніч. То я зра... вчора ввечері позбирала, а це все за ніч ще ось понастигали. Це дебара у мене отакі йдуть. Дуже класні сорти. У мене, в принципі, дуже багато усіляких сортів. То, ну, я не можу сказати, який для мене більше подобається, мені який менше подобається. Кожен сорт по-своєму смачний, кожен сорт по-своєму плодоноский. То, коротше, друзі, оце ще трохи отут кусінчик залишилось прибрати, оце погане листя отаке. І ввечері буду обробляти рідомілом. Так, це сильний препарат, але він дуже класний. Я воно і огірки обробляла, тип, ну, друге, друга назва, але те, що всередині, то теж таке типа рідоміла. І він дуже добре працює, і він дощу, до речі, не боїться. Рідоміл, <clears throat> там багато хто каже, ой, нельзя ним, бо в нього великий там термін очікування. Ну, по-перше, друзі, я не на продаж томати, я на насіння, вживаю сама, не буду я чекати ті, що пишуть там то, то двадцять днів, хто пише двадцять днів срок очікування, хто пише шістдесят днів срок очікування. Я буду зривати по мірі того, як вони поспівають. То отаково. А ви там робіть так, як ви робите. Я просто, друзі, я нікого не заставляю робити так, як я роблю. Я лише показую те, що я роблю, і показую ті результати. Бо якщо я не оброблю е, достатньо сильним, класним препаратом, квадріс, до речі, в моєму регіоні, я вже декілька років пробую іноді. Але квадріс в мене в городі не допомагає зовсім. Пару разів пробувала на огірках квадріс, то щось таке трохи допомагає, але теж дуже-дуже рідко. То я квадрісом якось не дуже. Не подобається він мені, скажімо так, прямо. О, Господі! Друзі, погляньте, чудо! Чудо таке вселенське. Це <coughs> змій такий в мене вродив. Ось длинний, худий. Це короткий, але теж худий. Ну, це один сорт. Якийсь змій, друзі. <laughs> Ну, ну, воно класно, класно. Так, це після обробочок. Бачите, як огірочки виглядають отаким кольором вони, бо це, ну, препарат сам залишається на рослинки. То отаково. Все плодоносить, воно, огірочки добре плодоносять.
Так, тут ось у мене з антоціаном по бокам квітнуть рослиночки. Е, чорнобривці ні від чого не захищають, е, але дуже гарно. Дійсно, дуже гарно. Класно. Так, малинка. Отакого виглядає після обробочок. Це тут я сухе листя поприбирала, а тут, друзі, сухе листя не прибирала. Ну, воно не розповсюджується. Це я е, таке спеціально зробила, думаю, подивлюся, чи дійсно треба все тут прям прибирати. Ну, бачите, все добре. Так, малинку хочу зірвати. Якщо вона не зривається, то хвороба все-таки залишилась, а вона добре знімається. Ось, вона добре знімається, бо при цій хворобі не тільки листя отак сохне і жовтіє, але і плоди самі вони засихають, і вони не знімаються, навіть якщо поспівають на кущу, то вони не знімаються отакого без отої, ну, без оцього. Без оцього вони не знімаються. Воно якось пристає там до, до самого плодика. Не знаю, як це об'яснити. Ну, коротше, це, це отаково перчик гіркий. Томатики з пасинків, ось один, ось о другий. О, оно вже яка китиця. Це Індіго Роуз, друзі. Зараз покажу його там, де вже великий кущ спілі. О, такий во гарнюнький. Ой, з антоціанками. Ось отакий він. Дуже-дуже солодкий. О, якийсь пиптик воно. Дуже солодкий прям. Дуже багато в ньому насіння, дуже соковитий. І зростає десь метра з півтора максимум. Максимум. Зараз він біля метра. Ну, десь метра півтора, не, не вище, друзі. Але томатів на ньому дуже багато. Ой, і вони такими от дійсно китицями зростають. Це в мене сержант Паскаль. <clears throat> Ну, як бачите, дуже хворобливий, звісно. Ну, хворобливий, не хворобливий казати за всі сорти іменно на своєму городові і на усіх я не можу, бо в мене в городі одна земля, у вас друга. У мене може цей сорт хворіти, у вас може не хворіти. Або наоборот. Ну, то, то якось отак. Друзі, це в мене базилік такий. Оце зростає тут фіолетовий. Ви питали, що це у вас, що це у вас? Так, вже починається вітерець. Ну, на дворі прохладно, мені подобається, зараз буду працювати. В общем, друзі, доприбираю листя. І якщо не буде дощу, подивлюся ввечері, то обов'язково буду розчиняти Рідоміл Голд і обробляти усі помідори, які я, з яких я поприбирала листя, яке чистеньке. Тобто оцей весь кусень.
Тут я обробила вже оцей кусень, і там ще, ще. І на тому другому городові я вже все листя погане поприбирала і вчора обробила все-все Рідомілом Голдом. То будемо, е, будемо чекати на дальніший урожай. Так, це перцевидний смугастий, теж обробила Рідомілом розсаду, щоб не похворіло. Ось він, перцевидний смугастий, гарнюнька яка. Друзі, всім-всім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях, за те, що ви дивитесь наш канал, що підписуєтесь. От такі во. Ой, друзі, оце питали мене, що це за гарнюня. Це феєрверк. Усі на кущу отакі здоровенні. І всі вони якось, погляньте, одного розміру. Десь метр п'ятдесят, метр шістдесят кущ виростає. Отакого. Да, Тайсон? Жарко, жарко моєму зірочки. Друзі, всім величезних врожаїв, всім всього самого найкращого. Дощик треба, але такий добрячий, щоб він пішов вже, а не крапав.